Вітаємо! Авторитет злочинниці. Дана зробила його у старшій школі, щоб протистояти жахливому булінгу. І це спрацювало. Вона відчула смак сили і стала залежною від насильства. Але через багато років по дорозі додому Дана змінилася. Дивіться далі. Я знала, що це неправильно.
I knew it was wrong, and I felt like if I told anybody, I would get in big trouble.
І якщо розповім комусь, то матиму серйозні неприємності.
Dana Vasquez was 6 when financial troubles forced her parents to move from the suburbs to a broken neighborhood in Stockton, California.
Дані Васкес було 6, коли фінансові проблеми змусили її батьків переїхати з передмістя до неблагополучного району Стоктона, Каліфорнія. У них часто не вистачало часу на свою єдину дитину.
They were often too busy for their only child.
I just felt invisible.
Я відчувала себе невидимою.
My dad was always working, so he was never home.
Батько весь час працював, його ніколи не було вдома.
So I didn't even really know him.
Я не особливо знала його.
And my mom was, she was at church all the time.
А мама завжди була у церкві. І коли я виходила погуляти, то була беззахисна.
So when I was out in the neighborhood, I was just kind of like defenseless.
What was going on was Dana was often left on her own, making her an easy target for the other kids in the neighborhood.
Дану часто залишали саму. Вона стала легкою мішенню для інших дітей в окрузі.
So it was either I was getting molested or I was getting beat up and robbed for my stuff.
Мене або гнобили, або били, або забирали в мене речі.
I felt helpless, powerless, like there was no one there to protect me, like I wasn't worth protecting.
Я почувала себе безпорадною і слабкою, ніби ніхто не хоче заступатися за мене, наче я навіть недостойна цього.
Dana would endure the abuse for 5 years until her family moved to a better neighborhood.
Дана зазнавала насильства протягом 5 років, поки її сім'я не переїхала до кращого району.
Although she attended church with her mom, the now 11-year-old was too ashamed to tell anyone, not even God.
11-річна Дана ходила з мамою до церкви, але їй було соромно розповідати про це навіть Богові.
I think with the sexual abuse, it was like this dark corner of a closet in my mind, kind of like, I'm not going to even talk to God about this because I know how bad it is.
Сексуальне насильство – це був темний кут шафи у моєму розумі. Я не збиралася говорити з Богом про це, бо знала, як це жахливо.
Despite the move, life didn't get much easier for Dana.
Незважаючи на переїзд, життя Дани не стало легшим. У школі вона стикалася з булінгом, особливо з боку однієї дівчинки.
At school, she was still bullied, by one girl in particular. One day, she couldn't take the humiliation and pain anymore.
Якось вона вирішила, що не буде більше терпіти приниження та біль.
There she was with a whole group of people ready to fight me, and I lost it.
Вона чекала на мене з групою інших, готуючись побити мене. І тут я зірвалася.
I beat her up to the point where she was crying out for help.
Я почала лупцювати її так, що вона кликала на допомогу.
And when I realized I could protect myself, I was all in with that.
Коли я зрозуміла, що можу захистити себе, вирішила бути злочинницею.
I invested into that whole gangster girl mentality because it felt powerful.
Я відчула силу. Я подумала, оце так, я буду такою.
It felt like, wow, that's who I'm going to be.
In 8th grade the following year, Dana was expelled for fighting.
У 8 класі Дану вигнали зі школи за бійки. Наступні 5 років вона мешкала на вулиці серед інших відрахованих учнів та членів банд.
For the next 5 years, she hung out in the streets with other dropouts and gang members, drinking and getting high.
Вона випивала та вживала наркотики.
It made me feel like I had a family that loved me.
У мене було відчуття, що в мене з'явилася сім'я, яка мене любить.
There's this twisted loyalty out there where it's like, you protect me, I'll protect you.
Там є спотворене почуття вірності. Якщо ти захищатимеш мене, то я захищатиму тебе.
And I really thrived in that.
Я процвітала у тому середовищі.
By 18, Dana had fallen in love with a man who ran with a gang.
У 18 Дана закохалася в хлопця, який був членом банди. Це були жахливі стосунки, але дівчинка відчайдушно жадала уваги.
Even though it was a violent, volatile relationship, she was desperate for the attention.
Я хотіла, щоб хтось любив мене, але мене ніколи не обирали. І коли він вибрав мене, я відчула себе особливою. Погляньте на цього ганстера. Він хоче проводити зі мною час. Він цікавиться мною. Уперше я відчула себе бажаною.
Despite her newfound self-worth, Dana sank deeper into addiction.
Незважаючи на набуту самооцінку, Дана продовжила впадати в залежність.
Я почала приймати метамфетамін. Це призвело лише до збільшення насильства в моєму житті, але допомагало забутися.
Then at 19, she got pregnant.
В 19 Дана завагітніла.
Hopeful a baby would give her a chance at a normal life with her boyfriend, Dana was devastated when he wasn't ready to settle down.
Вона сподівалася на те, що дитина допоможе їй та її хлопцеві почати нормальне життя, але була шокована, коли почула, що її хлопець не готовий до цього.
Then her baby was born, and for a while, Dana found a renewed sense of purpose and hope.
Народився малюк, і на деякий час у Дани з'явився сенс і надія в житті.
Коли я вперше побачила свого сина, і його очі подивились на мене, я подумала, оце так, я впораюсь з цим, усе буде добре.
Before long, though, she couldn't resist the lifestyle and pain she had hoped to leave behind.
Однак незабаром Дана знову повернулася до того життя, яке планувала залишити позаду.
Після народження малюка я хотіла все змінити, але була егоїсткою, я просто притупляла біль.
For the next 6 years, Dana indulged herself in the street life, fighting and abusing drugs, while her parents raised her son.
Протягом наступних 6 років Дана продовжувала жити на вулиці, битися та вживати наркотики, тоді як батьки виховували її сина.
Then in 2006, at 26 years old, she started to realize how empty her life was.
У 2006 році у віці 26 років дівчина почала розуміти, наскільки порожнім було її життя.
She'd been hopping from one party house to another, looking for drugs.
Вона йшла з вечірки на вечірку, шукаючи наркотики. Проте не знайшла їх, але дещо зрозуміла.
While she didn't find any, she did see something else.
Щоразу, коли мені відчиняли двері, я бачила той самий безнадійний погляд, той розпач і депресію, що й у мене. Я усюди бачила страждання.
On the bus ride home, Dana had a tearful conversation.
Дорогою додому Дана почала розмову з Богом.
Я сказала: Боже, я не знаю, як бути гарною мамою чи ще кимось, не знаю, як загасити усе те, що горить у мені. Якщо можеш змінити мене, то зроби це, а якщо ні, то я хочу померти. Я віддала усе Богові – розпач, провину, агресію. Я віддала усе, що намагалася притупити наркотиками, вечірками та бійками. Тоді я віддала усе. Це було неймовірно. Я зрозуміла, що я банкрут і що мені потрібен тільки Бог. Я не можу більше так жити.
Dana says in the coming few months, God took away her desire for drugs and violence as she found forgiveness and unconditional love through Jesus Christ.
Поступово в Дани зникло бажання вживати наркотики та брати участь у бійках. Вона здобула прощення і відчула безумовну любов Христа.
Коли я зрозуміла, що Бог любить мене, подивилася на все по-іншому. Почала ухвалювати інші рішення. Я знала, що мене люблять, і хотіла любити його у відповідь. Хотіла догоджати йому. Це змінило усе моє життя. Я знаю, що належу Богові.
Dana eventually took over raising her son, and they grew closer over the years.
Дана почала сама виховувати свого сина, і вони зблизилися.
She also met and married Anthony.
Незабаром вона познайомилася з Ентоні та вийшла за нього заміж.
She says of all the things God has done for her, one stands out.
Серед усього, що Бог зробив для неї, одна річ вирізняється найбільше.
Бог любить мене. Усе страшне, що було всередині мене, пішло.
is gone, and he makes me worthy because he's beautiful and he's lovely.
А Він зробив мене гідною, бо Він прекрасний і чудовий. Завдяки цьому я сама стаю такою.
And because he is, that makes me the same thing because he's in me.
Усе тому, що Він у мені.
Amen.
Амінь.
Jesus is our great Redeemer.
Ісус є нашим великим викупителем. Те, що ви загубили, що втратили через неправильні рішення в минулому або через те, що хтось зробив з вами, Бог повертає.
Whatever has been lost, whatever has been stolen because of decisions that you made in your past, because of past addictions, because something someone did to you that's stolen your joy and your peace, God redeems it all.
Він перетворює попіл на щось прекрасне. Слово Боже говорить, що Він перетворює скорботу, розчарування на щось неймовірне.
He turns ashes and makes something beautiful. The Word of God says that he will turn our mourning, our grief, our disappointment in life, and he will transform it into something beautiful to where we're dancing with joy.
І тоді ми танцюватимемо від радості. І Він може зробити це лише тоді, коли ми приймаємо Його, коли впускаємо Бога у своє серце. Ви щойно побачили історію Дани.
And the only way he can do that, friend, is when we say yes.
Погодьтеся, вона пережила кардинальні зміни.
When we say yes to letting him into our hearts like never before.
Але в її житті був момент, коли вона звернулася до Бога.
You just saw in that story with Dana, it was a radical transformation.
Вона сказала в розпачі: «Боже, допоможи мені.
But there was a point in her life where she reached out to God.
Я не хочу так жити, я не хочу жити даремно».
She made a desperate plea, God, please help me.
Часто ми вважаємо, що наркотики, вечірки, секс, порнографія та інше можуть задовольнити нас.
I don't want to live this life anymore, this empty life. So often we think that drugs and partying and sex and pornography and all of these things of the world, we think that those things can truly satisfy us, because that's a lie from the enemy, the adversary of our souls.
Це брехня ворога, супротивника душ наших. Насправді усе це залишає порожнечу всередині нас. Але, друзі мої, надія є.
And in reality, it leaves us empty.
Ваш час ще не минув, тому що ваш час тут і зараз.
But there is hope, friend. Your time has not passed. The time is now.
Царство Небесне саме тут.
It is here. The kingdom of heaven is here.
Це те, що Христос каже вам просто зараз.
That's what Christ says to you right now.
Ще не пізно прийняти Його у своє життя.
It's not too late to let him into your life.
І не має значення, скільки вам років.
Doesn't matter how old you are, whether you're 10 years old or 90 years old, God is always ready, willing, and able to transform your life.
Вам може бути 10 чи 90 років. Бог завжди готовий і хоче, і може змінити ваше життя.
He's just waiting for you to say yes.
Він лише чекає, коли ви скажете «так».
He's never forgotten you, even though we might have forgotten him and walked away and tried to do life our own way and believed the lies of this world.
Він не забув вас, навіть якщо ми забули його, залишили його, намагалися жити по-своєму, повірили брехні цього світу.
Come back to the Father today, friend.
Поверніться сьогодні до Бога.
It's a lot simpler than we think.
Це набагато простіше, ніж нам здається.
It's just saying, yes, Jesus, I choose you.
Досить сказати «так, Ісусе, я вибираю тебе.
I want you to come into my life, to quench the desires that I have to live a sinful life.
Я хочу, щоб ти прийшов у моє життя, забрав бажання жити гріховним життям. Бо це може зробити лише сила Божа, сила крові Ісуса.
It is only by the power of God, the power of the blood of Jesus, that quenches those sinful things in our life.
Він гасить гріховні бажання у нашому житті.
You just saw it in Dana's life.
Ви бачили, як це сталося у житті Дани, але Він може так і у вашому житті.
He can do it in your life. So it's time, friend. I believe it's time.
You've had this feeling in your heart for a while.
Друзі, час настав.
Don't be afraid. Just come to the Lord as you are.
Я вірю. Ви відчуваєте це вже деякий час.
You do not have to be perfect to come to Jesus.
Не бійтеся.
He just wants you to come.
Просто прийдіть до Господа такими, які ви є.
And from there, you will begin to transform from the inside out.
Ви не повинні бути досконалими, щоб прийти до Ісуса, а Він просто хоче, щоб ви прийшли.
Your circumstances might not change right away, but the inside, your heart, your mind, your perspective will begin to change.
І тоді ви почнете змінюватись зсередини. Ваші обставини можуть і не змінитися одразу, але ваше серце, розум, погляд почнуть змінюватись.
So pray this very simple yet profound prayer with me, inviting Jesus into your life like never before.
Повторіть зі мною цю просту, але дуже важливу молитву.
Pray with me right now.
Запросіть Ісуса у своє життя.
Lord Jesus, I cry out to you.
Господи Ісусе, я кличу до Тебе.
I get on my knees, Lord, and I want you in my life.
Я стаю навколішки і прошу Тебе прийти в моє життя. Ісусе, я відчиняю двері до свого серця і прошу Тебе прийти.
Jesus, I open the door to my heart and I ask you to come in. Come in, Holy Spirit, cleanse me, make me new.
Прийди, Дух Святий, очисти мене, онови мене. Сьогодні, Ісусе, я роблю Тебе Господом мого життя.
Today, Jesus, I make you Lord of my life. I believe, Jesus, and declare that you walked this earth, that you died on the cross for me and my sins, and you resurrected 3 days later.
Я вірю і проголошую, що Ти ходив цією землею, що Ти помер на хресті за мене та мої гріхи. Ти воскрес за 3 дні, і тепер ця сила Воскресіння живе у мені.
And that same resurrection power lives inside of me.
Дякую, Боже.
Thank you, Jesus. Lord, I just ask and pray that you make me a new creation, that you break bondages of sin in my life, reoccurring sin.
Господи, я молюся, щоб Ти зробив мене новим творінням. Зруйнуй кайдани гріха в моєму житті, зруйнуй ці ланцюги просто зараз в ім'я Ісуса.
Lord Jesus, will you break those chains right now in Jesus' name?
Я дякую Тобі, Господи, люблю Тебе. Я молюся про це в ім'я Ісуса.
God, I thank you.
Амінь та амінь.
I love you. In Jesus' name, I pray all this.
Господи, я підношу до Тебе своїх братів і сестер, які повторили зі мною цю молитву.
Amen and amen. And Lord, right now, I just lift up my brothers and sisters, whoever prayed that prayer with me, God, I just pray right now for a baptism of your Holy Spirit.
Я молюся зараз про хрещення Духом Святим.
I pray that they are touched.
Нехай вони переживуть дотик і наповняться силою Божою в ім'я Ісуса.
They are filled in the name of Jesus by the power of God.
Бо сьогодні новий день.
And today is a new day.
Цей момент стане початком змін у їхньому житті навіки.
This moment marks a change in their life forevermore.
Я молюся про це в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus, I ask and pray all this. Amen.
Амінь.
Війна об'єднала християн для допомоги нужденним, рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння CBN Emmanuil і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток «Біблія від суперкниги». Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину. Ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток, відкрийте суперкнигу дитині.
Якщо ви зараз проходите через фінансові труднощі, як багато інших, то вас підбадьорить наступна історія. Вона про жінку на ім'я Ронда Белл. Вона жила на бобах та рисі. Їй ледь вистачало на оплату оренди, а кредитки були використані по максимуму, але все одно ледве зводила кінці з кінцями. Відповідь на її запитання почалася з застосунку, який вона знайшла на телефоні. Ронда Белл мріяла про найкраще фінансове майбутнє. Вона працювала повні зміни на двох роботах.
Мені доводилося працювати на двох роботах, щоб забезпечувати себе. Пам'ятаю, як одного разу, коли у мене не було роботи, я ходила по дому у пошуках монети і знайшла $13.67. Цього мені вистачило, щоб купити їжу на тиждень. Я хотіла збудувати кар'єру. Хотіла, щоб Бог благословив мене чимось стабільним.
Коли друзі порадили Ронді зайнятися медициною, вона почала молитися за це. Вона вірила, що Бог привів її в цю сферу і записалася на програму навчання забору крові. Коли вона не склала перший іспит, то подумала, що її мріям прийшов кінець. Вона зателефонувала до молитовного центру CBN, щоб знайти підтримку.
Жінка молилася зі мною, вона просила Бога дуже докладно. А наприкінці молитви вона сказала: я медсестра на пенсії. Бог дав мені потрібну людину у потрібний час.
Після цього дзвінка Ронда закінчила курси з найкращими оцінками.
Коли я закінчила курси, вчитель сказав, що я єдина з усього класу освоїла ту техніку, для навчання якої потрібно 20 років.
Але фінансова безпека прийшла не завдяки новій кар'єрі. Поїздки до клієнтів зменшили щомісячний заробіток Ронди на 25%.
Я зрозуміла, що заробляю мінімальну зарплатню, і запитала себе, чи правильним було це рішення, чи від Бога я почула це слово.
Понад рік Ронда працювала по 7 днів на тиждень і заробляла лише на те, щоб покривати витрати на житло та їжу.
Я купувала дешеву їжу, бо її вистачало на кілька днів. Рис і боби – ось яким був мій раціон.
Решту вона купувала за кредитні гроші.
Я не могла оплачувати комунальні послуги, у мене не вистачало грошей. Я вибрала усі ліміти за кредитними картками і загрузла в боргах. І усе це сталося, коли я думала, що кар'єра має витягнути мене з боргової ями, але я ще більше застрягла в ній. Я розуміла, що це неправильно. Боже, прошу, допоможи мені. У мене було таке почуття, наче я тону.
Тоді Ронда знову звернулася за підтримкою CBN.
Додаток CBN став для мене знахідкою. Я побачила реальні історії. Це не були вигадки, це були реальні сім'ї, самотні люди на зразок мене, які казали: «Я даю десятину, і Бог змінив моє життя. Він благословив мене роботою». Після цього я почала дивитися Гордона.
Ось слова Ісуса з Луки 6. Ми називаємо це законом сіяння та жнив. Давайте, і дасться вам. Мірою доброю, натоптаною, утрушеною, переповненою дадуть вам у лоно ваше, бо якою мірою міряєте, такою ж відміряється і вам.
Ронда каже, що саме тоді вона ухвалила найважливіше рішення у своєму житті щодо грошей.
Rhonda says it was then that she made the most important decision in her life concerning money.
Я зрозуміла, що Богові треба давати не чайові, як я робила раніше. Я давала йому, коли хотілося давати. Іноді у церкві давала $2. Це не послух. І коли я почала давати десятину, ось тоді моє життя кардинально змінилося.
Soon, Rhonda was hired by a competitor that doubled her hourly rate, working 5 days a week instead of 7, and they covered her travel costs.
Незабаром Ронду найняла фірма-конкурент, яка платила вдвічі більше. Вона почала працювати 5 днів на тиждень, а не 7. До того ж вони покривали її витрати на поїздки.
Shortly after that, her pay increased again, and she was promoted and put in charge of other technicians.
Незабаром зарплатня жінки знову зросла. Ронду поставили керівником.
Бог показав мені прихильність. Мій заробіток збільшився на 60% після того, як я почала давати Господу. Я прославляю Бога за це. Бог зробив це, тому що я була слухняною.
Ронда почала з радістю віддавати десятину, викинула всі кредитні картки, почала відкладати щомісяця, планувати свій бюджет, а також жертвувати в CBN.
І у мене ще лишалися гроші. Я могла зробити манікюр. Я можу бути благословенням не тільки для себе і своєї громади, але жертвувати гроші CBN. Вони допомагають людям під час природних катастроф. І коли ви жертвуєте CBN, ви допомагаєте іншим людям. Просто знайте це.
Хоч у Ронди виникли проблеми з роботою на початку пандемії, її заробіток залишився стабільним.
Бог чудом дав мені можливість мати заробіток. Я перевіряла температуру у працівників авіакомпанії. Якби не десятина, я була б на дні. Десятина – це причина, чому я стою сьогодні тут. Я задоволена своєю кар'єрою і життям. Коли ви даєте, він дає ще більше. Він справді хоче, щоб у вас все було найкраще. Дайте йому таку можливість через свої пожертвування і десятину.
You know, we benefited from Rhonda's transparency about her financial journey, which isn't easy to do, but we get to learn what she learned along the journey, and we're so glad for her that she's made a recovery.
Щирість Ронди та її досвід можуть допомогти багатьом. Ми дуже раді, що вона може давати. Я пам'ятаю, як на своєму фінансовому шляху, який також був непростим, я молився, щоб Господь зробив щось велике.
I remember one time in my journey with finances, which has been rocky at times along the way, I was praying for the Lord to do something great, and I felt the Holy Spirit say, okay, I can work with you in this, Andrew.
Я відчув, як Святий Дух сказав: «Я можу попрацювати з тобою в цьому питанні, але ти маєш стати моїм партнером, довіритися мені більше». І поступово я навчився довіряти йому.
Why don't we partner together? Why don't you trust me more?
Часто ми довіряємо Господу душу, спасіння.
Slowly that trust is built. A lot of times we'll trust the Lord with our soul, right?
Ми говоримо: «Господи, я довіряю тобі в цьому чи в тому рішенні.
Our salvation, or Lord, I'm going to trust you in this decision or that decision.
Але фінанси часто стають останнім, що ми довіряємо Богові.
But sometimes it seems like our finances can be the last thing we really trust God with.
Ми думаємо: це моє, я сам розберуся із цим.
We say, oh no, this is mine. I know this better. We're learning from Rhonda that the kingdom of God has certain principles.
Але приклад Ронди показує, що Царство Боже має певні принципи.
I can't explain how they work, but there's something about giving in the kingdom of God that the Lord responds.
Я не можу пояснити, як вони працюють, але Господь реагує, коли ми даємо.
So if you'd like to get on a journey of giving, we encourage you to perhaps join with CBN, Unite Your Local Church.
Якщо ви хочете розпочати свій шлях у цьому, приєднуйтесь до нас.
I've been a CBN partner a couple decades now, and I love to see what my donations do around the world.
Я вже кілька десятиліть є партнером CBN, і мені приємно бачити, що мої пожертви роблять у всьому світі.
You can call us at 800-700-7000.
Ви можете стати партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані.
Simply say, I'd like to be a CBN partner. When Cody Burns' SUV was rear-ended by a truck, the vehicle exploded.
Автомобіль Коді Бернса вибухнув, коли в нього в'їхала вантажівка.
First responders at the scene immediately assumed the accident was a fatality, until one of them spotted a sign of life in the middle of these raging flames.
Рятувальники їхали на місце події, вважаючи, що водій автівки вже мертвий. Та один з рятувальників помітив ознаки життя серед полум'я.
May 31st, 2013.
31 травня 2013 року.
A truck traveling over 60 miles per hour rear ends an SUV at a traffic light.
Вантажівка, що їхала зі швидкістю близько 100 км на годину, врізалася в автомобіль, що стояв на світлофорі.
First responders arrived to find the SUV engulfed in flames.
Рятувальники, що прибули, побачили, що авто в вогні.
I really right then believed that it was going to be a fatality.
Я думав, що водій мертвий.
The victim was 23-year-old children's pastor and performer, Cody Burns.
Жертвою аварії став 23-річний дитячий пастор Коді Бернс.
You could see a hand hanging out of the vehicle, and to be honest, we automatically assumed it's probably going to be a body recovery.
З машини стирчала рука. Правду кажучи, ми вирішили, що будемо діставати мертве тіло.
But as firefighters struggled to douse the flames, I seen his hand move, and I immediately turned and ran back to the truck and told the crews that, hey, he's still alive.
І поки пожежники намагалися погасити вогонь, я помітив, що рука заворушилась. Я побіг до хлопців і сказав, він ще живий.
Turned into a rescue instead of a recovery.
Ми почали рятувати його. Це потрібно було зробити швидко.
So, we've got to pick this up. Now they were battling the flames and the clock.
Рятувальники працювали, незважаючи на вогонь.
It took an hour to pull Cody from the wreckage and load him on a waiting chopper.
Їм знадобилася година, щоб дістати Коді з автівки і доставити до гелікоптера.
I cried. I don't think there was a dry eye of any of the firefighters on that scene.
Я плакав. Ніхто з нас не міг стримати емоцій.
This was probably the bravest rescue I've ever witnessed in my career.
Це була найвідважніша операція з порятунку, яку я тільки бачив.
Sheriff Hill went to Cody's home to inform his parents about the accident.
Шериф Хілл поїхав додому до Коді, щоб повідомити про те, що сталося батькам.
Нам сказали, Коді потрапив у серйозну аварію. Його забрали вертольотом до шпиталю. Моє серце пішло в п'яти.
Джен разом із чоловіком поспішили до шпиталю.
Jan and her husband rushed to the hospital where Cody's two brothers and grandmother met them.
Там вони зустрілися з братами та бабусею Коді.
They learned Cody had severe burns and needed to be transferred to the Richard M.
Вони дізналися, що у хлопця сильні опіки та його переводять до опікового центру Річарда Фербенкса в Індіанаполісі за 2,5 години їзди.
Fairbanks Burn Center in Indianapolis, about 2.5 hours away.
Нам не дозволили одразу побачити Коді, а відвели нас до невеликої кімнати. Я одразу ж почала думати про гірше.
Once Cody was stabilized, the family was taken to see him.
Коли стан Коді стабілізувався, то рідним дозволили його побачити.
На нього було боляче дивитися. Ми молилися за нього. Після цього його на гелікоптері відправили до Індіанаполіса.
The Burn Center director, Dr.
Директор опікового центру доктор Ражів Суд оцінив стан Коді.
Rajiv Sood, assessed Cody's condition. Cody had fourth-degree burns that in some places had gone to the bone.
Опіки 4-го ступеня, у деяких місцях згоріло до кісток.
He had very significant burns, over 40% of his total body surface area.
Він мав серйозні опіки, понад 40%.
There was a inhalation injury component.
Але це ще не все.
When patients who have burns sustain a lung injury, they have 3 times the chance of not making it.
Коли пацієнти з опіками отримують травму легень, шанси на виживання зменшуються втричі.
Jan and her family arrived at the hospital to find Cody deeply sedated.
Коли Джен з рідними приїхали до лікарні, Коді спав.
Нам було важко навіть дивитися на нього. Мені здавалося, що я опинилася в якомусь кошмарі. Я не знала, як молитися і що говорити.
But their church and Facebook friends around the world were praying for Cody's strength and healing.
Однак церква та їхні друзі з усього світу молилися, щоб Бог дав Коді сил і зцілив його.
Soon, the doctors were confident Cody would survive, but the road ahead would be painful and uncertain.
Незабаром лікарі почали говорити, що Коді виживе, але на нього чекає болючий шлях відновлення.
In the coming weeks, Cody would endure numerous surgeries to remove dead tissue and graft on new.
Протягом наступних тижнів Коді зробили чимало операцій з видалення мертвих тканин та вживлення нових.
Surgeries involved in burn care, they are powerful.
То були важкі операції.
You know, it really conceptually involves removing layers of skin first, and then fat as needed, and muscle or whatever is needed, really.
Насамперед ми видаляли шари тканин, жиру та м'язів, а потім намагалися приживити нові. У нього було багато запалень.
If there were repeated episodes of infection.
До того ж була ймовірність, що Коді не зможе повернути повний контроль над кінцівками.
There was also the chance Cody wouldn't regain full use of his limbs.
Джен була вдячна Богові, що її син залишився живим, але боялася за його майбутнє.
While grateful her son would live, Jen now feared for his future in ministry.
З самого дитинства він хотів служити Богу. І з віком це бажання лише зросло у нього.
Але це була не єдина річ, яку він міг втратити.
But that wasn't all he could lose.
They told me they were going to have to probably amputate 3 of his fingers.
Лікарі думали, що доведеться ампутувати 3 пальці.
And I'm like, you can't.
А я сказала, не можна, він жонглює.
He juggles. You can't do that.
Ви не можете це зробити.
Feeling like I was in a dream, I also brought a peace.
Це було як у вісні, але у мене був мир. Я мала його, бо багато хто молився за мене.
And I know that was from others' prayers.
Through those prayers and the skill of his doctors, Cody lost none of his fingers and began improving every day.
Завдяки молитвам та майстерності лікарів Коді не втратив жодного пальця, а його стан покращувався з кожним днем.
After almost 4 weeks, he was breathing on his own with no permanent damage to his lungs.
За 4 тижні він почав дихати сам.
But as he came out of sedation, Cody struggled to face his new reality.
Але прийняти нову реальність йому було дуже важко.
And they would unwrap my hands.
Коли зняли пов'язки, і я побачив свої кістки, то був шокований.
I was devastated because I could actually see my bones, parts where the flesh had been burnt off.
Мені знадобилося багато часу, перш ніж я зрозумів масштаби своїх травм.
It took a long time before I really fully understood the extent of my injuries. My heart was broke because I knew that I would probably never be able to do the things that I once loved to do.
Я був розбитий, бо зрозумів, що не зможу робити те, що любив.
Over the next several months, Cody endured more surgeries and physical therapy.
Протягом кількох наступних місяців Коді пройшов ще через кілька операцій та курсів лікувань.
He also wrestled with depression, but says his faith saw him through.
Йому довелося боротися з депресією, але в цьому йому допомогла віра.
God didn't do this to me, but he allowed it to happen because he could trust me.
Це не Бог вчинив зі мною так.
He knew that with him being my strength, he could trust and know that Cody Barnes is going to be able to take this tragic event and turn it around and make it into something beautiful.
Однак він допустив це, тому що він знав, що може взяти цю трагічну подію та повернути її до чогось дивовижного.
And it's only been with strength and with him guiding me and helping me.
Це стало можливим лише завдяки йому.
Cody is back brightening the lives of others as a performer and motivational speaker.
Коді повернувся до життя і зараз виступає з мотиваційними промовами та жонглює.
He had a vision of, hey, I'm going to get back to ministry and I'm going to get back to, juggling and spreading the word with just a different sort of message, which was actually more powerfully delivered in his case after injury.
Він хотів повернутися до служіння, жонглювання, проповіді слова. І цього разу його слова були в силі.
He was like off the charts in his juggling before.
Він був майстром жонглювання і раніше. Коли я бачу, як він робить це зараз, розумію, наскільки це дивовижно, тому що знаю, через що він пройшов.
To see him do it now is even so much more meaningful because I know what he went through.
Він піднімає руки і віддає усю славу Богові.
And to see him raise his hands now and give God glory is just, I'm just so thankful.
Адже це просто неймовірно.
Ісус сказав, що у цьому світі ми матимемо проблеми, але нам не треба впадати у відчай, тому що Він переміг світ.
Jesus lets us know that, in this world you will have trouble, but take heart. He's overcome the world. And so I cling to him. He is my rock.
Я звертаюся до Нього.
He is my strength.
Він моя скеля, моя сила і моя надія.
He is my hope. He's the reason I exist, and I continue to move forward.
Завдяки Йому я існую і продовжую рухатися вперед.
Я ніколи не був такий радий тому, що хтось жонглює. Його відновлення та посмішка надихають. Він справжній герой. Сила молитви є реальною. Ми з Ешлі помолимося за вас, але перш ніж перейдемо до молитви, я хочу, щоб ти прочитала свідчення.
Yeah, absolutely. So this is Candace of Baltimore, Maryland.
Звісно, ось що сталося з Кендес з Балтімора, Меріленд.
She said for months she suffered in her right shoulder.
Багато місяців у неї сильно боліло плече.
She was also deeply concerned about a lump in her right breast.
До того ж вона хвилювалася через припухлість у грудях. Кендес звернулася на молитовну лінію CBN і віддала свої тривоги Господу у молитві.
Candace took her concerns to the Lord in prayer and called CBN's prayer line. Later, Candace called back to share that she no longer has either of those problems.
Пізніше жінка подзвонила знову, щоб повідомити, що в неї більше немає цих проблем. Слава Богу!
Praise God.
Це саме те, про що говорив Ендрю.
Exactly what Andrew said. There is power in prayer.
Молитва має силу.
Why? Because we have a God who his ear is inclined to you and me.
Чому? Тому що ми маємо Бога, вухо якого звернене до нас.
Why? Because he loves us.
Чому? Тому що Він любить нас.
He loves his children.
Він любить своїх дітей.
And he is ready, willing, and able to heal you, to set you free, to make you whole.
Він готовий, хоче і може вилікувати вас, звільнити вас, зробити вас здоровими.
So as Andrew and I pray, where two or more are gathered in my name, there I am with them.
Ми з Ендрю молитимемося, і де двоє чи троє зберуться в моє ім'я, там і я буду серед них.
So as an act of faith, whatever the issue is that you're struggling with, if it's physical, put your hand on that area.
Тому від чого б ви не потерпали, якщо це фізична проблема, покладіть руку на те місце.
If it's mental, put your hand on your head.
Якщо психічна, покладіть руку на голову.
Whatever the issue is, if it's for someone else, think of them as we go into prayer, as we go boldly to the throne room of grace and pray and intercede for one another.
Якщо ви хочете помолитися за іншу людину, думайте про неї. А ми молитимемося і сміливо проходитимемо до престолу благодаті, щоб молитися і клопотатися один за одного.
Join us right now. Lord Jesus, we just take a moment to honor you, to worship you, Jesus.
Приєднуйтеся до нас. Господи, ми хочемо вшанувати Тебе, поклонитися Тобі.
We say thank you.
Ми кажемо дякую, дякую, Господи Боже, що Ти помер на хресті за наші гріхи.
Thank you, Lord God, for dying on that cross for our sins, for dying on that cross to make us whole, to heal us from the top of our heads to the soles of our feet.
Ти помер на хресті, щоб ми були здорові, щоб ми зцілилися від верхівки голови до п'ят.
And so right now, we just declare over everyone who's watching, whether they themselves are struggling with a physical issue, a mental issue, an emotional issue, or a loved one, Lord, we just declare right now in the name of Jesus that the power of the blood of Christ is applied to that issue, and they are healed, they are set free, and they are made whole by the power of God in Jesus' name.
І зараз ми проголошуємо над кожним глядачем зцілення. Вони самі чи їхні близькі можуть мати фізичні, психічні чи емоційні проблеми, але ми проголошуємо в ім'я Ісуса, що сила крові вирішує їх. Вони зцілені, звільнені і здорові завдяки силі Божій в ім'я Ісуса.
Thank you, Lord.
Дякую, Боже.
Коли Ешлі сказала вам покласти руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення, ви поклали на голову, тому що страждаєте на жахливу мігрень. Вона не давала вам спокою кілька тижнів. Господь прибирає цей біль зараз в ім'я Ісуса. Дякую, Боже.
There's somebody else watching.
Нас дивиться хтось, хто має проблеми з лівою рукою.
You've got issues in your left hand, and it's in the bones, it's arthritis, it's your ligaments.
Це артрит. У вас хвороба кісток та зв'язок, у вас запалення у лівій руці.
There's a lot of inflammation in this left hand, also carpal tunnel.
До того ж є тунельний синдром. Через біль ви не можете нормально користуватися рукою.
And you honestly can't really use it that much. It's very painful.
Ви просили Бога зцілити вас, і Він торкається вас зараз.
You've been asking God to heal you. I believe God is touching you right now.
Ви зможете рухати нею.
You'll be able to move even right now. Just begin to move your hand like you haven't been able to do for a long time, and just receive this healing now in the name of Jesus.
Просто зараз почніть ворушити рукою так, як не могли робити це вже давно. Прийміть зцілення в ім'я Ісуса.
Хтось щойно відчув велику радість, мир і спокій. Ви не знаєте чому. Це навіть турбує вас. Ви не знаєте, звідки це прийшло. Господь каже мені нагадати вам, що ви про це молилися. Ви молилися про дух миру, радості та спокою в Господі. Він дав вам зараз його в ім'я Ісуса.
Нас дивиться хтось, хто не може перевести подих. У вас проблеми з диханням. У вас важкість у грудях. Ви не розумієте, що це таке, і думаєте, що це проблема з серцем чи легенями. Бог торкається вас зараз. Дихання Боже приходить до вас. Відпустіть тривогу. Ви зцілені в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Якщо ви отримали відповідь на молитву, напишіть нам на сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Ендрю?
А закінчимо ми зі словами з Псалтиря. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене.